Привіт, я Alex Russo, і ми продовжуємо подорож HelloWinx. Сьогодні ми піднімемо всі можливі офіційні матеріали і поглянемо, що там відбувається. Знаєте, у більшості асоціація, що Хеллоуін – це страшне свято, м'яко кажучи, але ж сьогодні я покажу вам, що воно може бути не лише моторошним, а й дуже веселим. Майже як Різдво, тільки зі своїм особливим вайбом. У ті часи, коли сайт Winx виглядав як щоденник для дівчат, вони ділилися порадами, історіями, рецептами та багато іншим. І коли наближався Hellowinx, перше, що вони розповідали, це історія самого свята. Геловін – це ніч перед Днем усіх святих, англійською буде це свято All Hallows Eve, з чого і з'явилася назва Хеллоуін. Свято має кельтське походження. Тоді у 5 столітті до нашої ери 31 жовтня святкували Саймона, кінець літа і врожай. Типові кольори цього свята – це помаранчевий, що означає жнива, та чорний – зимова темрява. У цю ніч душі померлих нібито поверталися на землю. Щоб їх відлякати, люди перевдягалися у страшні костюми. Згодом римляни перейняли цю традицію. А в 19 столітті ірландці привезли її до США, і тоді Геловін став святом для дітей. А тепер легенда, без якої Геловін не був би самим собою, про Джека Ліхтаря. Колись жив в Ірландії коваль Джек, п'яниця і хитрун. Одного разу він зустрів самого дьявола. Той прийшов по його душу. Джек умовив його випити разом останній келих, і дьявол перетворився на монету, щоб заплатити за напій. Джек сховав її в кишеню, поруч був срібний хрест. Тож дьявол не міг повернутися до свого вигляду. Вони уклали угоду 10 років спокою. Через 10 років Джек знову обдурив його, і дьявол пообіцяв більше ніколи не шукати його душу. Коли Джек помер, до раю його не пустили, а пекло теж відмовило. Дьявол кинув йому палаючий жар, і Джек поклав його в ріпу, щоб освітлювати собі шлях. Так народився символ Геловіну – ліхтар з обличчям. Коли ірландці переїхали до Америки, ріпу замінили гарбузом. І відтоді гарбуз став головним символом Хеловіну. Давайте обговоримо улюблену частину Winx – веселі ігри для страшної ночі. І одна з таких ігор – це мумія. Всі ви її знаєте, потрібно обгорнути подругу або друга туалетним папером, хто швидше це зробить, той і перемагає. Також гра «Страшні предмети». Гра на пам'ять. За кілька секунд треба запам'ятати всі предмети на підносі, а потім один предмет прибирають і потрібно зрозуміти, якого предмета не вистачає. Все легко та просто. Також плетіння історії.
Але хеллоуінської історії. Кожен гравець отримує фразу і за хвилину продовжує страшну історію. Так по колу. Жахливий заголовок. О, дуже моторошно. Команди пояснюють фільми жахів без назв. Ви можете самостійно придумати назви фільмів або мультфільмів жахів, якісь хорори. Чарівний порошок. Це шоколад у борошні. Руки потрібно поставити за спину. Шукати можна тільки ротом шоколадку. Ну, наприклад, це може бути не шоколадка або, наприклад, щось інше, там цукерка. Що ж, ігри ми підготували, а вже час накривати стіл, тому що яке свято без накритого стола. Хоча б якогось маленького фуршетику. Використовуйте, наприклад, у цей день жовті або червоні та помаранчеві скатертини, свічки обов'язково, але безпечні. Не біля штор бажано. А якщо навіть хочете біля штор поставити стіл зі свічками, то купуйте краще свічки на батарейках. Додайте картки з іменами гостей на чорному картоні. Це буде виглядати дуже так вишукано. Свічки можна ставити на маленькі гарбузи або кольоровий пісок. Або, наприклад, якісь мімімішні хеллоуінські підставочки. Стіл ми прикрасили, ігри підготували. Тепер саме головне – моторошні смаколики. Що ж нам пропонують Winx? І саме перше – це очі кажана. Це тартинки з майонезом, помідорами й оливками. Також відрубані пальці, сосиски з насінням гарбуза і кетчупом. Можна приготувати кривавий попкорн. Дуже, до речі, підійде, якщо ви плануєте переглядати якийсь хорор-фільм з друзями. Для його приготування потрібен сам попкорн і забарвлення у червоний колір, харчовий барвник. Також можна зробити ризотто відьми. Для цього вам знадобиться гарбуз, рис, пармезан та петрушка. І останнє меню у нас в списку – це заморожена слина вампіра. Морозиво з гарячим шоколадом. Все легко і просто, аж самі захотілося морозива. Ну, вечірка у нас майже вже готова. Меню є, стіл прикрашений, історію свята ми знаємо, але лишилось зовсім трішечки. Потрібно зробити образ. І з цим нам допоможе принцеса Stella. Вона рекомендує класичні костюми, такі як привид, фея, відьма, або Гаррі Поттер чи Герміона, або хтось із всесвіту Гаррі Поттера, також чорну кішку. Але вона також говорить, що це можна фантазувати, вигадувати власні костюми, це лише її варіація, що можна зробити на Хеллоуін, що підійде. А тепер черга Tecna. Вона пропонує зачарувати будинок. Все дуже просто. Це гірлянди з очей, білий картон, креповий папір та мотузка. Зробимо таку незвичайну гірлянду. Також альтернатива гарбузам – це червоні жовті перці з вирізаними обличчями. Привид з серветок і кульок. Також можете прикрасити, зачарувати свою кімнату або будинок кажанами з чорного картону. А тепер фінал. Піжамна вечірка Winx. Для цього вам потрібно буде затемнити вікна, накрити меблі чорною тканиною, зробіть плаваючих привидів з кульок і тканини, натягніть ватне Паутиння з паучками. Тільки не забувайте, безпека понад усе. І ось повний набір офіційних матеріалів HelloWinx. Історії, ігри, рецепти, костюми, конкурси, декор і все, щоб створити власну магічну ніч. Хеллоуін є одним із наймоторошних, але і одним із найзагадковіших та наймістичніших свят в цілому році. Тому до зустрічі у наступному епізоді HelloWinx.
Mayday, Mayday, I think I need a break from books and homeworks. So the school can wait, they won't miss us today. Big time, big time, we're gonna hang around all day long, day long. And do whatever we